Був суд, побої, муки і плювки. На святість і любов всі сили пекла, вінок терновий, блідістю щуки стікала кров Христа, свята ще тепла, він був людьми замучений, побитий. І на хресті розп'ятий у ганьбі, донов довкола натовп чув несамовитий, зійди з хреста, допоможи собі, Голгофа, хрест Розп'яття на хресті, розбійників обабіч розпинають крізь біль слова, благаючи. Святі, прости їм, Отче роблять, що не знають. Гриміло небо, в горах струс та шум, завіса в храмі, навпіл розірвалась, померкло сонце, щоб на ругу цю не бачити так люто смерть сміялась, звершилась, тихо мовили вуста. Останній подих і останнє слово, але розп'яття Господа Христа було у світі цім не випадково. Він все стерпів ругу біль і муки. Святий Господь віддав життя за нас. Ось на хресті святі простерті руки, Він цілий світ. Своєю смертю спас. На третій день на острах фарисеям, священикам, що сина розп'яли, апостолам на диво, всім юдеям, згуйднула вістка весь Єрусалим, Христос воскрес, і камінь той же Порох вмить відкотивсь, звільнив до хробу вхід. Коли, пробивши ночі темний морок, сліпуче спалахнув промінням схід, Христос воскрес, і не на день, на віки, Він, Божий син, з осем створив цей світ, в Його руці душі нашої ліки, в Його словах, життя, святий мотив. У всіх нас радість, радість незбагненна, душа на крилах хлине до небес, ми в радості своїй благословені, наш Цар, наш Бог, Ісус Христос воскрес. Христос воскрес! Воскрес наш Бог Спаситель, що може радістю в душі згасить? Христос Воскрес, щоб вічно з нами жити і бачити Його могли що мить. Я з вами до кінця земних доріг йду місце готувати в домі очі. О, хто себе у святості зберіг, Господь усіх зустрічатиме охоче, що цього світу біди і напасті. Порівняно зі славою Небес, Христос Воскрес! Яке безмірне щастя воістину Ісус Христос Воскрес! Слава! Богу!